Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Усі сорок хвилин регламентованого часу, якщо, звісно, не трапиться. Не проходить його передача на партнера. Зараз Михайлевський працює у відборі. Михайлевський пробиває і прошиває Павла Штіфонова поміж ніг. Коломієць. Панов і знову поміж ніг у Штіфонова проходить м'яч. Працює на перехопленні Добровольський. Штогрін. І у власні ворота зрізає м'яч гравець Топіара. Ну і зараз до удару потрібно спробувати довести справу. Ткаченко і все. На цьому час вичерпано. Перший тайм позаду. Шевченко. Ось це уже хороша спроба. Литвиненко підключається на чужу половину поля. Михайлевський стріляє на дальню стійку, а там не зумів завдати удару Пословський. Щільно опікав суперника, обійняв його руками за шию. А ось момент, який завершується третім взяттям воріт. Панов. Наблизитися до Young Business Club має можливість футбольний клуб Вишгород. Вишгород, який відразу по завершенню цього матчу протистоятиме. Дизайн фасаду. Зараз момент у Шведа. Активно пресингують суперника на чужій половині поля гравці Young Business Club, але поки що вдається зберегти м'яч гравцям Топіара. Щоправда, тільки но я це сказав, відразу і втрата сталася, після якої Панов відправляє м'яч практично в порожні ворота.
Не вдалося навіть із задіюванням п'ятого всерйоз притиснути суперника, закрити його на власній же частині поля. Не вдалося цього зробити, тому Штіфанов повертається в рамку, але попри це забиває п'ятий гол Ян Пословський. Пословський нікуди не поспішає. І все. На цьому час вичерпано. Завершується другий тайм.
Капітан команди, яка перемогла, Юрій Пословський, капітан Young Business Club. Перемога на класі п'ять нуль, але не сказати, що дуже проста, да? Бо суперник сперечався, да, за цю перемогу, за цей матч, але все одно ви перемогли, отримали бажаний, я думаю, результат. Що скажете ви по грі, чи задоволені ви, чи задоволений тренер?
Я думаю, що ми точно задоволені, і нам треба було після останнього матчу, де ми зіграли не дуже сконцентровано, реабілітуватися в першу чергу в очах тренера, тому що, ну, знову ж таки, на класі, на класі останніх були там п'ять-шість хвилин сьогодні, а до того нам треба було включитися і на сто десять відсотків грати. От, тому я думаю, що за рахунок самовіддачі ми змогли потім показати і клас. Але на початку, ну, хлопцям великий респект з команди суперника. Приємно було грати, гарні швидкості були, дихалка працювала на максимум сьогодні.
А ви кажете, останні п'ять-шість хвилин, вони вже зневірились, чи як так? Чому, чому саме останні п'ять-шість хвилин видались простіше?
А, ну, я думаю, через те, що ми вже десь трошки відчували рахунок, звичайно, і спокійно зіграли, коли вони грали п'ять чотири. Ми все-таки відпрацьовували всю суперлігу, граючи з суперниками, ну, такого дуже високого калібру, грати проти п'ятьох, от, правильно захищатися. Я думаю, що от там якраз клас і проявився. Ну і плюс гравці все-таки наші зберегли сили для того, щоб вирватися в контратаку на останніх хвилинах матчу.
Сильно відрізняється наш рівень від екстраліги?
А, ну, скажімо так, ми <laughs> тут трошки більше атакуємо все-таки. Там ми більше захищалися, але знову ж таки на, в напівсили ми не граємо, і ми розуміємо, що це... Ми розуміємо із досвіду попередніх турнірів, що це чревато последствиями, те, що називається. Тому різниця, можливо, є, але нам треба грати на сто десять відсотків, якщо ми хочемо грати і перемагати.
Ну, бажаю вам грати на сто десять і перемагати. Дякую, з перемогою, гарного дня.